Свято-Воскресенська церква у Новому Дворі стала одною з чотирьох парафій П Ц У на Рівненщині, які вирішили відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Вона входить до Рівненсько-Волинської єпархії, яка до отримання Томосу була у складі автокефальної церкви. Прихожанин Вадим Заєць каже, відповідне рішення після одного з богослужінь одноголосно ухвалили усі присутні парафіяни.
Нас завжди говорять, не на часі. А коли ж той буде час? Кого боятися? Москалів цих? Вже нема що боятися. Синод дозволив проводити богослужіння двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Після служби оголошуємо е, людям, що є такі, є така можливість. І ну, проти нікого не було. Всі одноголосно і навіть ще з таким возгласом, що давно пора все це діло наладити і зробити весь так, як православний світ е, живе.
Настоятель Свято-Воскресенської парафії Олег Мізера бажання своїх парафіян перенести святкування Різдва підтримує, каже, рішення прийняли у відповідності до ухвали священного синоду П Ц У про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем.
Згідно наших предків, попередників, святкували на Україні завжди двадцять п'ятого грудня. Саме від двадцять п'ятого грудня починається рівностояння і день дорівнює ночі, коли весь світ святкує, і ми маємо, а не Новий рік в час посту попадає. Тільки в нас може бути на Україні старий Новий рік. Або старий, або новий. Не може бути отаких ребусів, а мусить бути вже одне єдине, ціле. І я думаю, що і всі свята, якщо здвигати.
На розширеному засіданні Рівненської єпархіальної ради, яке відбулося сьогодні, рішення про перехід на новоюліанський календар не ухвалили. Прес-секретар єпархії Василь Рудніцький каже, жодна з їх парафій такої ініціативи поки не виявляла. Тож цьогоріч під час богослужіння двадцять п'ятого грудня обмежаться співом колядок та служінням акафісту Різдву Христовому.
Ми розуміємо, що є запит суспільства про те, щоб переходити на новоюліанський календар. Але ми також розуміємо, що це може виникнути, викликати ще одне роз'єднання в суспільстві. Ми повинні готувати до вірян до переходу на інший календар, але якщо віряни все-таки не захочуть переходити, то ніхто не буде змінювати календаря.
Василь Рудніцький зазначає, якщо централізоване рішення про перенесення дати святкування Різдва таки буде прийнято, відповідно до нього доведеться зміщувати також і дати відзначення інших різдвяних свят. Максим Коломис, Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.